Сьогодні виготовлення цього замовлення. Вийшов чудовий підсвічник. Як ви вже можете побачити, він різнокольоровий, тобто верхня частина світліша, а нижня темніша. А також, в принципі, він молочний. Це ви могли зрозуміти по кольору самого виробу. Це буде швидке відео з виготовлення цього виробу. Я розповім, як я його виготовляв, які тут особливості виготовлення та чому він получився саме таким. В принципі, як на мене, це досить таки цікаво. Як завжди, все розпочинається з гончарства на гончарному колі. Точніше, там ще декілька є етапів перед цим, це заготовка глини, переробка, перемішування, але це все вам не цікаво. Розповідати я цього не бажаю, тому переходимо до гончарства. Як ви бачите, я з такого такого масивного шматочка глини буду викручувати цю форму. Поначалу це буде циліндр, який потім зверху закриється. Зараз ви бачите, як я його формую. Варто сказати, що це досить таки важка форма, яку може зробити не кожен. Але знову ж таки, я вже подібні вироби робив в одному із своїх попередніх роликів. Ця форма лише трошки відрізняється завдяки тому, що цей виріб є вище. Для мене це немає ніякої проблеми зробити його вищим, і подібні форми я вже робив, тому ніяких зусиль для мене це не складає. Ну, я це зробив, коротше кажучи. Як ви бачите, форма вже зроблена, оставляється тільки її зачистити і підсушити феном. Після цього я переходжу до наступного етапу декорування, а тобто вже я починаю вирізати сам орнамент на самій формі, формуючи там зірочки, щоб коли свічечка була всередині, вона вдавала світло і робила красиві візерунки на стінах. Але знову ж таки тут є один нюанс. Яскравості справжньої свічки може не вистачити. Для цього можна використовувати сучасні електричні свічки, точніше просто лампочки, або щось тому подібне, або свічки, в яких є більше полум'я, оскільки ці таблеточки, вони зазвичай є неякісними і не дають яскравого світла. Точніше, то ж, точніше той вогник, що вони дають, є невеличким, його не вистачає для повноцінного розкриття цього вироба. Його також вистачає, в принципі, світиться, зблизька це теж таки досить красиво і є таким аутентичним. Також в цієї роботи є ще одна невеличка особливість. При перших запалах, коли ви будете ставити свічечку всередині, ви відчуватимете запах молочіння, того, завдяки чому цей виріб декорований. Це вкривання самої глини молоком, забивання пор глини молоком. І завдяки тому, що ви ставите всередину свічечку, там є полум'я, яке допалює ту молоко, те молоко, що є в глині, даючи той запах молочіння. Це тимчасовий ефект, оскільки молоко, в принципі, вигорить з часом, завдяки тому, що всередині є свічечка. Але перші кілька виготовлень ви будете відчувати такий аутентичний запах молочіння.
Це досить таки цікаво, але давайте повернемось до основної частини відео. А саме зараз я декорую сам виріб, наносячи на нього орнамент. Як ви бачите, я порізаю його спеціальним ножичком, ну, в принципі спеціальним, а в принципі любим можна це робити. Я наношу орнамент, просто виріжаючи ті частини, які мені не потрібні. А також просто видавлюючи зірки, ті, що кругленькі, можна використовувати будь-що, наприклад, частину пензлика, просто перевернувши його. В принципі, на цьому сам процес декорування закінчується. Далі йде зачищення самої роботи. Я почекаю, поки він підсохне, потім я зачищу все петлею, знявши всю лишню глину, і замию це губочкою, щоб зробити виріб більш гладеньким і чистішим. Потім він піде на висихання і випал. А тепер давайте поговоримо, чому виріб має два кольори, хоч він знаходився в одній пічці і вкривався одним же тим самим молочинням. Стояв би одночасно в пічці, прямо в такому зобраному час частинками, зібраний в принципі. Але в печі він мав різні кольори. Верхня і нижня частина мала різний колір. Ви розумієте це? Вони стояли в одній печі, покривались одним же тим самим молоком, на одну ж саму температуру одночасно це робилось. Але є один нюанс. Перший утільний випал вони робились не одночасно і на різну температуру. Верхня і нижня частина підпалювались в різні дні і при різних температурах. Тому коли я їх поставив в пічку під час молочіння, ну, я їх покрив молоком і поставив в пічку. І коли виріб впитував в себе молоко, завдяки тому, що вони на різних температурах було, молоко впиталось по-різному, тому вони мають різні кольори. Це ж чудово. Це можна, в принципі, використовувати, але для цього треба більше експериментів, бо я відверто не пам'ятаю, що я випалював на більшу температуру, а що на меншу. Ну, це робив не прямо особисто я. Даний процес робив майстер інший, але зараз це не має ніякого значення. Головне розуміти, що вкривались вони молоком одночасно, але мали різний випал при першому випалі, саме тому вони мають різний колір. Це, в принципі, можна сконтролювати і використовувати в майбутньому, але для цього потрібні експерименти, і щоб саме це я робив повністю, оскільки зараз я не контролював всі процеси і пішло все трошки на самотік. Для того, щоб проконтролювати всі етапи самостійно, мені потрібна власна майстерня, а не користуватись послугами інших майстерень. Але то таке, то на майбутнє і не зараз. Зараз ви бачите, як в принципі я закінчив роботу, і зараз виготовлення закінчилось. Молочіння і випалювання я вам показувати не буду, оскільки я цього, на жаль, не зняв. А от на готову роботу ви можете зараз дивитися. На цьому, в принципі, я дякую, замовляйте кераміку і до побачення.